Слава Ісусу Христу, вірні! Ось я пройшовся по псалмах і вибрав псалми, які є підходящі, щоб прославляти Господа, чи псалми, де стверджуються Його великі діла, і також є частково і прославлення для християн, чи для тих, хто прийняв Господа, Творця хоча би, але вони не є з коліна Ізраїлевого, тобто вони не походять, не є вибраним народом Божим, а просто що прийняли Господа і хочуть його прославляти. І ось, наприклад, візьмемо 51-й псалом, що не є доречно, що починається «Помилуй мене, Господи». Що не є доречно, бо як ти можеш доречно? І бо там в кінці є сказано, а якби ти жертви захотів, то я дав би тобі, а та всепалення не миле тобі. То нащо говорити то, що не можеш дати? Хто зараз, би, до прикладу, в Україні міг би зараз зарізати бика чи корову і дати Богові, якби Господь десь через знак подав, що йому це миле всепалення? Хто би таке зробив? Хто має корову? Чи ти маєш корову, що таке говориш? І так далі. А інші псалми є недоречні для прославлення, чи десь там зі служб Божих уривки, чи десь якісь згадуються на якихось великих вечірніх, майже всі, що вони не є доречними, бо теж там йде, що ніби то говориться, що людина та, яка прославляє Господа, вона ніби є як з Ізраїлового роду. Ну, а якщо ти не з Ізраїлового роду, то недоречно тобі таке говорити. І ось тут і вибрав я псалми, прослави всемогутнього Бога. Отже, починаємо прославляти. Тобто ці псалми, які підходять для християн, які не є з роду Ізраїлу. Також, кого, наприклад, переслідують, прагнуть його смерті, чи десь він воює, такий уже у обставинах, що вже шукають його, переслідують, чи десь переховується, чи лікуються, то можна ще додати псалом 86, він також підходящий є. Все, славте Богу. Псалом 33.
Радійте, праведні у Господі, праведним личить співати хвалу. Хваліть Господа на гуслях, співайте йому з арфою десятиструнною, заспівайте йому нову пісню, грайте йому весело з вигуками, бо слово Господнє вірне, і всі діла його праведні. Він любить правду і суд, милості його повна земля, словом Господнім створено небеса, а подихом уст його вся оздоба їх. Він зібрав ніби вміг усі води морські, утворив безодні на глибини їх. Нехай вся земля боїться Господа, нехай всі, що живуть на світі, тремтять перед ним, бо він звелів і сталося, наказав і з'явилося. Господь обертає раду народів у ніщо, він нівечить задуми людські. Задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Блажений народ, Бог якого Господь, народ, якого він вибрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес, і він бачить усіх синів людських. З місця оселі своєї він дивиться на всіх мешканців землі. Він, що створив серця всіх їх, і знає всі діла їхні, не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його, марна надія спастися конем, хоч і велика сила в ногах його, та не втекти йому, бо очі Господні над тими, що бояться його, над тими, що надіються на милість його. Він врятує їх від смерті, і в час голоднечі прогодує їх. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, не веселиться серце наше, бо на святе ім'я Його ми надію кладемо. Нехай милосердя Твоє, Господи, буде з нами, бо ми надіємось на Тебе.
Псалом 96. Співайте Господеві нову пісню, нехай вся земля співає Господеві. Співайте Господеві, благословляйте ім'я Його, проголошуйте щоденно спасіння Його, проголошуйте Його славу між народами, Його чудеса між людьми. Бо великий Господь і вельми достойний слави, страшний над усіма богами, бо всі боги народів ідоли, а Господь небеса створив, слава і величність перед лицем Його, сила і слава в святині Його. Віддайте Господу, роди народів, віддайте Господу славу і честь, віддайте Господу славу імені Його, принесіть дари та й заходьте в двори Його, поклоняйтеся Господеві оздобі святині, тремти перед Ним уся земля, сповістіть народам, Господь царює, всесвіт Він зміцнив, щоб не захитався. Він буде судити народи справедливо, нехай веселяться небеса, нехай радіє земля, нехай гримить море усе, що є в нім, нехай поле радіє та все, що на ньому, нехай заспівають усі дерева лісні перед лицем Господнім, бо гряде він, бо землю судити гряде, він судитиме світ по правді і народи по істині своїй. Псалом 97. Господь царює, нехай земля тішиться, нехай радіють численні острови, хмари й темрява оточують його, справедливість і правосуддя основа трону його, огонь іде перед ним, і навкруги палить ворог.